Вітаю всіх на каналі БджолоLife. Мене звати Олександр. Сьогодні вже у нас 6 лютого. Пригріло, як видно, вже сніг весь розтопився. Он навіть не знаю, який плюс, але вилітають з окремих поодинокі бджілки вуликів. Навіть якісь он сонечко трошечки є, проблиски, так що запахло весною. І сьогодні хотів би подивитися, як зимує племінний матеріал, племінні матки, чи вони є. У мене є 4 маточки, дві від яких я вже перевірені, прививаюся не перший рік. Одна там вже зовсім старушка. Ну і дві, які я придбав, також цікаво. Три з них на вулиці, а одна знаходиться в зимівнику, також зайду, подивлюсь. Ну і ще в мене буде до вас запитання на рахунок ППУ вуликів, тому що дуже хочеться спробувати. Я думаю, ви зможете мені допомогти. І так, в цьому сезоні цій маточці вже буде 4 роки. Це Ізмайловська, контрольована природня спарювання. Досить така непогана бджола, від неї прививаюсь, є в неї, звичайно, свої якісь недоліки, як і всіх. Але ще цей рік було б добре привитися. Подивимося, чи є вона жива. О, от такі вони. Корму я там ще, бачите, навіть до середини не дійшли. Сімейка невелика, займає, що тут у нас збились на 4 вулички. Якісь там трішечки є підмор. Ну, я думаю, якщо у нас показує там 12-13 найближчим часом, якщо прогноз не зміниться, то вони полетять. Ночі теплі, тому і бджоли, відповідно, активні. Це Б18 лінія, можливо, хтось стикався, комусь матки попадались, купував. Така непогана бджола, дуже гарна медопродуктивність в них. Так, ця сімейка тут матка від Мастерчука. Також вона вже протестована. В цьому році їй буде 2 роки. Так, вона відносно молода. Це матка штучно запліднена. Досить гарна рівна бджола від неї, тримає силу непогано. Вона, до речі, зимує на 145-й рамочці. Так що відкриємо, подивимося, що вони там. Чи живі, чи здорові. Так, тут дно сітка, тому верх утеплений обов'язково. Так, що тут у нас робиться?
Так, одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок, але такі, скажімо, доволі вже бджоли розбілися. Є і ззаді. Ну, в 145-й системі переживати не потрібно, тому що вони без проблем можуть переходити з рамки на рамку. Є зовсім пригріло цій сім'ї. Тут верх утеплений, доволі тепло, я думаю, вони вже будуть і стартувати сіятись. Так, це ці матки, що перевірені. І ще цікаво дві глянути, які я в цьому році придбав. Це у нас сімейка, я придбав на каналі Бджільництво в Україні, якщо не помиляюсь, Матус виробник, штучно запліднена. Що сподобалося, от коли вона приїхала, досить великих розмірів була матка, гарно її прийняли, гарно вона щільно сіяла, бо я її придбав ще раніше. Отак тут відбувається вентиляція через щілини в криші. І зимує вона, відповідно, без утеплення. Так, дивимось. Бджілки є, гарно сидять. Бачу, у вулику є якась трошечки волога, тому що у нас тепло і мокро, дощить. І по вуличках, що тут у нас? Значить, в цій перед крайньою є. Значить, тут є у нас 1, 2, 3, 4, 5. Ну, невелика сімейка, по кормах у них добре. Нічого не можу сказати, в цьому році буду тестувати. Добре, що вона жива. Маса бджоли є, ніхто не посипався, корму з'їли небагато. Значить, отака різниця, до речі, бо попередня сім'я з глухим верхом зимує утепленим, там п'ятерка пінопласт, то зовсім інша картина. Бджоли, де утеплений верх, як правило, вже при такій температурі розповзаються. А ті, що сидять, і в цих, скоріше всього, розплоду не буде. А в тих, яких є верхнє утеплення, скоріше за все, буде розплід. І так, це погріб, імпровізований зимівник, перевірений, досить гарно він себе показує при зимівлі, гарно реагує на похолодання, на потепління. Не був я ж тут, певно, з місяць, але бачу, все добре, сухенько. Підмору на землі небагато, значить бджоли не вилітали, прекрасна температура. Так, мишок також нема. Значить, що тут у нас з температурою? З температурою у нас десь плюс 3.
Так що, думаю, потепління він явно переживе. Все добре. Бачу, з'явилася трошечки волога, де бджілки дихають. Це означає, що в них може з'являтися розплід. Ну і це у нас тут, якщо я не помиляюся, десь має бути. А, ось. Ось 16-та. Це я в Ізмайлова вже дуже пізно придбав матку, вона пізно сіяла, невеликий об'єм бджоли, тому я її заніс. І заглянемо. Картина зовсім інша, вулики сухі. Ну, сидять прям ідеально, супер. Що мені подобається в ізмайловських бджолах, що у них стабільна поведінка зимою. Тут хоч 4 вулички невеликі, але вони з самого переду. Тут я впевнений, що вони просто мізер з'їли кормів, буквально пару кілограмів. Класно. Однотонна бджола, вже з того, що вилупилося, я бачу, рижувата. Така, ну, що-що, а зимівля в його маток є недоліки, звичайно, зимівля класна. Так, всі, скажімо, матки, від яких я планую прививатися, живі. А це круто. Це круто. Ну, вони хоч не хоч вже буде підніматися у бджіл активність, тому що вони відчувають весну. Також невелика. Не бачу, чи тут є 4 вулички. Ну, такі я заносив. І що цікаво, таким сім'ям ні потепління, навіть якщо тут буде плюс 6, плюс 7, не страшне. А похолодання, коли на вулиці мінус 20, то тут, ну, 0, ну, може бути аж мінус 1. До речі, тут зимують не тільки бджілки, зимують і метелики. Так, ну, зимівлею племінного матеріалу я задоволений. Гарно сидять. Думаю, що все буде з ними добре. Ну і хотілося б запитати своїх колег, хто з вас користується вуликами ППУ. Дуже мене цікавить. Хочу придбати, спробувати одну палету зарядити, 4 одиниці. Цікавлять мене саме 8-рамкові на 145 рамку. Ну, щоб були там 145 корпуси можна було придбати. Можливо, хтось порадить якогось виробника, свого досвіду саме основне. Тому що мене цікавить ваш досвід. Я знаю, що є теоретичні там плюси, мінуси в тих вуликах. Розумію, що деякі це, скажімо, немає як заперечувати, такі як те, що вони не такі тверді, як дерево, їх можуть там довбати якісь птахи.
Що вони не такі міцні, як дерев'яні вулики. Ну і знаю, що є там переваги, відповідно, що вони легкі, тут беззаперечні, скажімо, да, з якими не посперечаєшся. Що вони там і тепліші, і гарно в них витримані розміри, вони не бояться вологи. Ну, це я розумію. А от мені цікаво такі моменти, як там розвиток бджіл, чи дійсно там є якась економія кормів, можливо, ще якісь нюанси, з якими ви стикалися, і от цікаво послухати. Ну і виробники, відповідно, що я бачу, там восьмирамкові багато людей виробляють. От з якими виробниками ви стикалися? І, можливо, якісь є негативне враження від якихось, щоб це знати. Просто хочеться спробувати і хочеться вибрати найкраще для того, щоб не склалась хибна думка про ці вулики. Ну і плюс якось по мінімуму потрібно ж потратитись, також впусту гроші тратити нема бажання. Ну і плюс, якщо будуть тільки негативні відгуки, можливо, і не буду пробувати. Залишуся на дерев'яних. Да. Чому восьмирамкові? Ну так я звик до восьмирамкових, так би і хотілося продовжити. Все, всім буду дуже вдячний за таку інформацію. Хто напише, скажімо. Завдяки вам, можливо, я спробую <laughs> дані вулики. Ну і слідуюче відео, в мене є там варіанти. Хотілося б підняти або тему, з якими шкідливостями зіштовхуються пасічники і як їх уникнути. Ну, я маю на увазі про захворювання там і дерматити, захворювання очей, ще якісь захворювання обговорити. Це перша тема. І друга тема є в мене практика користування джентерським сотом, сотом джентера. Хто знає, що це таке. Можу розказати, які враження і чому я ним не користуюся на даний момент або користуюсь так, в плані порозважатися. Також напишіть, якщо є цікаво щось послухати з цих тем, яка буде цікавіша, ту і спробуємо обговорити. Все, всім дякую за увагу, всім пока.